Так, відео з категорії гриби незвичні. Я колись бачила на картинці такий гриб, і він мав назву якось зв'язаний з їжаком. Дійсно схожий на їжака. Росте ось тут поруч дощовик. Дуже класно так можна порівняти, що це не дощовик, він більший. Ось так він виглядає. Зривати не буду, тому що не знаю, можливо, це червонокнижний гриб. Нехай він розмножується, тому що зрідка такий гриб зустрінеш у нас. Ось ще маленький є. Ну, нехай він розмножується, нехай він росте. Чим більше цікавих грибів у лісі, тим і цікавіший ліс. Давайте я назву його гриб-їжак. А точно підпишу, як він називається, коли знайду його в інтернеті. Тут три і дрібненьке насіннячко. Тут один малюк. Дивина та й годі.